Свободу Савченко сьогодні в Україні акції на підтримку бранки московського СІЗО Надії Савченко та усіх політв'язнів, яких Кремль незаконно утримує за ґратами. Це, зокрема, і кримський кінорежисер Олег Сенцов. У Надії Савченко сьогодні день народження, вже майже рік як льотчиця у російській в'язниці. Акцію на підтримку Наді проводять у центрі Києва. Там зараз і наш кореспондент Наталія Жуковська. Наталю, доброго дня. Що організували активісти для Надії Савченко?
Вітаю, Анастасія. На Майдані, де тривають акції на підтримку української льотчиці та найвідомішого у світі політв'язня Надії Савченко, нині велелюдно. Тут зібралося кілька сотень людей, які прийшли підтримати Надію в день її народження. Сьогодні їй виповнюється тридцять чотири роки. Вона вже майже рік незаконно перебуває за ґратами московського СІЗО. На Майдані зараз триває кілька акцій. Зокрема, українці пишуть листи Надії. Слова підтримки українській льотчиці люди залишають на невеличкому аркуші у формі серця та спеціальній книзі. Потім ці послання надішлють до в'язниці, де перебуває Надія. За словами сестри Надії, вона дуже чекає звісток з батьківщини і знає, що її сьогодні підтримують українці по всій Україні і навіть у всьому світі. Самі ж рідні сподіваються, що вже незабаром Надія таки повернеться додому.
Будемо сподіватися, що до кінця літа питання Наді вирішиться, тому що я вже писала на сторінці Facebook, може, в кого не було змоги читати, що справа рухається до фіналу, до передачі на суд. Про це говорять і адвокати, тому що дуже активно почали працювати слідчі і прокурор. І працювати з адвокатом і з Надією.
Серед інших акцій на Майдані флешмоб із білими повітряними кульками. Їх активісти випустили у небо, як це як своєрідний символ того, що надії на те, що незаконно ув'язнені українські політв'язні мають отримати свободу. Люди, присутні на Майдані, говорять про те, що справедливість таки має бути, і вони вірять в це. Надію називають справжнім незламним героєм нашого часу, а для дітей вона є ще й прикладом для наслідування.
Я би їй хотіла побажати, щоб вона поверталася живою з вічною перемогою і щоб її ангел-хоронитель ніколи не спав.
Тати служили колись з нею у е, частині, тому всі ми чекаємо на її повернення.
Привітають Надію Савченко і в інших містах України. Окрім того, сьогодні пройде акція на підтримку ще одного українського політв'язня – це режисера Олега Сенцова. Він вже рік за ґратами у Росії. Акцію за його свободу проведе українська кіноспільнота. У столичному кінотеатрі, кінотеатрі «Ліра» покажуть ігровий фільм Сенцова «Гамер». А ще упродовж дня будуть сеанси документального фільму «Звільнити Олега Сенцова». Кінопокази також пройдуть в Умані та кількох містах на Донбасі. Наразі це вся інформація. Ми залишаємось тут на Майдані. Анастасія.
Дякую, Наталю. Це була Наталя Жуковська з акції на підтримку Надії Савченко та усіх політв'язнів, які незаконно утримуються за ґратами у Росії.